Вітаємо, це магазин Profistyle. Записуємо коротеньке відео, як відрізнити оригінал косметики Instytutum від копії. Бо марка дуже популярна, преміальна, люди купляють, запитують, що таке штрих-код, батч-код, як з цим взагалі жити. Саме простий спосіб відрізнити оригінал від копії – це взяти в руки і звернути увагу на шрифти. В оригіналі шрифти мають текстуру. Якщо ви пальчиком проведете, ви відчуєте текстуру шрифта. Це дуже важко підробити і відтворити. Це дуже дорого робити таку упаковку. І на оригіналах шрифти текстурні. Текстурні шрифти на кріошот, на сиворотка для век з ретинолом, супербіотик, маска для обличчя. Але текстурних шрифтів немає на вітамін С, Hydrofusion, S P F. Далі беремо, наприклад, Hydrofusion. Звертаємо увагу, банка повинна бути зі скла, ніякого пластику. Шов, його зараз покажу, практично не видно. Якщо його видно, це буде копія. Далі відкриваємо банку. Ось така банка має е, мембрану, вона щільно прилягає до банки. Вона є, е, вона щільно прилягає, все. Це сто відсотків буде оригінал. Далі, на що ми дивимось? Наприклад, беремо S P F. Ось. Повинен бути штрих-код, ось такий штрих-код з такими цифрами. Якщо цифри будуть інші, не купляємо, це не оригінал, це буде копія. Далі звертаємо увагу, батч-код, він зчитується смартфоном, веде на сторінку офіційного сайту, да, батч-код. Ось такий. От. Виконуючи ці прості поради, ви завжди зможете відрізнити копію від оригіналу. Ось, купляйте косметику на Profistyle крапка ua, у нас кращі ціни, оригінальна продукція, відправка кожен день. Все, дякуємо за увагу.